24 серпня 2022 року, зовсім нещодавно, в тропічних лісах Бразилії знайшли мертвим останнього представника корінного населення Амазонії індіанця Танару, якого ще називали «людина з нори». Чоловік сам себе навмисно ізолював від зовнішнього світу після того, як в 1970-х роках його плем'я знищили переселенці, а тих, хто вижив, вбили нелегальні шахтарі в 1995 році. Він постійно переїжджав з місця на місце та будував собі ось такі будинки. А на кожному місці, де він жив, він залишав по собі глибокі викопані ями, через що його й прозвали «людина з нори». Плем'я Танару не бажали створювати зв'язків із зовнішнім світом. Ніхто не знав, як вони називали самі себе, якою мовою говорили та яке ім'я мав власне той самий останній індіанець Танару. Таким чином, зі смертю цієї людини плем'я остаточно зникло з лиця землі в 2022 році. Скільки ще на нашій планеті ось таких ізольованих общин? На даному прикладі, який ми тільки що розглянули, в принципі, можна зрозуміти, чому вони не бажають зустрічатися з розвиненим світом. Тому сьогодні я вам розповім історію, мабуть, одного із найвідоміших неконтактних племенів світу – сентинельців. Всім привіт, мене звати Лєра, і в мене тут блог про географію. Сподіваюся, що ви дивитеся це відео з підпискою, проте якщо ні, то маю надію, що ви додивитесь його до кінця, вам сподобається, буде цікаво і ви захочете підтримати мене таким чином. Одразу на початку відео хочу подякувати тим людям, які підтримують мене донатами, а також на сервісі BuyMeCoffee. Імена та прізвища цих людей ви зараз можете бачити на екрані. Дякую вам, не будемо розтягувати вступ та почнімо. Неконтактні народи – це корінні народи, що за власним бажанням чи через певний збіг обставин живуть без зв'язку із сучасною цивілізацією. Окрім їх бажання, їм в цьому допомагає географія, адже зазвичай вони живуть у важкодоступних місцях, приміром в густих джунглях або на островах. За останніми оцінками, в наш час на планеті залишається від 100 до 200 неконтактних общин, загальною кількістю до 10 тисяч осіб. Більшість з них живуть в лісах Амазонії, де за оцінками уряду Бразилії проживає від 77 до 84 племен. Про них мало що відомо, і здебільшого ці знання ми отримали з переказів сусідніх з ними корінних громад, які від спілкування не відмовляються. Дещо нам відомо з рідкісних аерофотознімків, які, на жаль, повної картини не дають. Неконтактні народи зберігають свій традиційний спосіб життя і переважно функціонують окремо від суспільного, економічного, політичного життя держави, на території якої проживають і про яку навіть можуть і не знати. Важко точно сказати, чому усі ці племена вирішують ізолюватися від зовнішнього світу. Проте можна припустити, що для того, щоб ізолюватися від того, що вам не подобається, треба спочатку це відчути на своїй шкірі.
Термін «неконтактні племена» не означає, що вони жодного разу не бачили інших людей. Негативний досвід спілкування деякі общини отримали ще в період активного дослідження та колонізації нових територій, чого їм вистачило на багато поколінь вперед. Одним із таких є плем'я сентинельців, які проживають на острові Північний Сентинел в Індійському океані. Це група Андаманських островів, що відносяться до Індії. Північний Сентінел має площу трохи менше 60 квадратних кілометрів з найвищою точкою 122 метри. Спроби зв'язатися з ними завжди закінчувалися невдало, нерідко коли з летальними випадками. Про звичаї андаманських племен убивати всіх, хто не належить до їх племені, було відомо з тих часів, коли повз острів пролягав торговельний шлях з Індії до Китаю. З ними жодного разу не вдалося налагодити контакт, почути та вивчити їх мову, вони ніколи не запрошували показати свій побут. Вважається, що вони ізольовано жили на цьому острові чи не 60 тисяч років, а тому безпосередньо походять від перших людських популяцій, що вийшли з Африки. Звісно, що вони теж розвиваються по-своєму, хоч нам, людям, які живуть в технологічному світі, може здатися, що це люди з кам'яного віку. Проте вони також виготовляють знаряддя праці та різну зброю з металу. Ні, вони його не видобувають, тому що на острові немає джерел, де б вони могли видобувати залізо. А вони витягують його з кораблів, які потонули на рифах біля острова. Через їх ізоляцію та агресивність, яку вони проявляють до інших людей, їх дуже часто описують як диких та відсталих. Проте давайте спробуємо їх зрозуміти крізь історичні події, які з ними траплялися. Все почалося з того, що в далекому 1771 році судно Ост-Індської компанії пропливало повз Сентінел. Екіпаж корабля побачили вогні, що сяють на березі. Проте корабель мав гідрографічну місію, проводив свої дослідження, а тому зупинятися тут не збирався. Тепер було відомо, що на північному Сентинелі живуть люди. Втім, ще сотню років їх не турбували, поки індійське судно «Ніневія» не сіло поблизу острова на риф. 86 пасажирів та 20 членів екіпажу вирішили перепливти на сушу і, чекаючи рятувальників, поплавати та полежати на пляжі. Дуже-дуже погана ідея. За розповідями людей з корабля, сентинельці не видавали себе приблизно 3 дні, поки вони не зрозуміли, що ці люди відносно безпечні та неозброєні. А на третій день вони напали на них з луками та стрілами. Люди, в свою ж чергу, відбивалися камінням та палками. Ну, що знайшли. В цьому протистоянні сентинельці, звісно, виявилися сильнішими з їх якою-ніякою, але все ж таки гострою зброєю, тому далеко не всі з корабля вижили. Так описали події потерпіла сторона і, звісно, хотілося б почути ще й іншу сторону. Проте, як ми розуміємо, це неможливо. Достеменно невідомо, як поводили себе люди з корабля з першої хвилини, як вони ступили на берег північного Сентинелу.
Чому сентинельці цілих 3 дні чекали, а тут раптом вирішили напасти? Пасажирів та екіпаж Ніневії, що вижили, врятував корабель королівського флоту. Це був період колонізації, і британці, що якраз володіли територіями поблизу, вирішили оголосити ці острови частиною своїх володінь. Проте кому до цього було діло? Мабуть, лише самим британцям. В 1880 році молодий офіцер королівського флоту Моріс Відаль Портман очолив Андаманські та Нікобарські острови. Портман вважав себе антропологом і вирішив, що він має повне право висадитись на північний Сентінел величезною групою, що включала військових, каторжників з виправної колонії та різного виду дослідників. Сентинельці тікали від них, залишаючи по собі лише поспішно покинуті села. Проте літня пара та 4 дитини, які, очевидно, відстали, були все ж таки схоплені людьми Портмана. Цих шістьох привезли до Порт-Блера, колоніальної столиці Південного Андаману. Вже зовсім скоро усі шестеро тяжко захворіли. Літня пара померла прямо в тому місці. Що ж зробив Портман, який за них усіх відповідав? Він не вигадав нічого краще, як взяти цих 4 хворих дітей та просто залишити на березі Сентинелу з купкою подарунків. Наразі ніхто не знає, як могла вплинути ця хвороба на плем'я, чи швидко вона розповсюдилася та чи помер від неї хтось ще. Тому однією з причин ізоляції племен, подібних сентинельцям, вважають відсутність імунітету до навіть найпростішої застуди, через що вони можуть швидко захворіти та померти. Відповідальності за смерть двох сентинельців ніхто не взяв. Навіть навпаки, цей офіцер зауважив, що ця група людей мала особливо ідіотський вираз обличчя та дивну манеру поведінки. Вже перший випадок спілкування із зовнішнім світом вилився для сентинельців жахом. Викрадання дітей, літньої пари, хвороби. Виходить, що люди з материка вели себе вороже по відношенню до них. Після цього остров'яни майже жодного разу не давали навіть шансу безпечно висадитися на берег свого острова. В 1896 році з виправної колонії Великого Андаманського острова намагався втекти каторжник на саморобному плоту, і його викинуло саме на берег північного Сентінелу. Колоніальна пошукова група намагалася його знайти. І знайшли мертвим від ран, що залишили стріли, та з перерізаним горлом. Після цього британці все ж вирішили залишити острів у спокої принаймні на наступне століття. Острів якийсь час перебував у стані юридичної невизначеності. В 1947 році Індія здобула незалежність і оголосила Андаманські острови разом з північним Сентинелом своєю територією. Індія навіть спробувала в 1970 році повідомити сентинельцям про те, що вони її громадяни, відправивши на місцевий пляж по воді кам'яну табличку з надписами. Цікаво, а якою мовою вони їм це написали? Кажуть, що жодної відповіді від сентинельців не надходило. Як дивно.
Вони виробляють вузькі каное, якими маневрують за допомогою довгих жердин у відносно мілководних водах всередині рифу. Сентинельці ловлять на них рибу та крабів. Якщо їх життя хоч трошки схоже на сусідні андаманські племена, то вони також, можливо, харчуються фруктами, дикими бульбами, яйцями чайок та черепах. В 1974 році до острова наблизилася знімальна група National Geographic, проте настільки близько, що режисер зловив собі стрілу в стегно. Таким чином, жодного успішного контакту з племенем встановлено не було. З середини ХХ століття на острів знову починають організовувати експедиції з групою антропологів на чолі з Тріноком Натхом Пандітом, що працювали під егідою індійського уряду. Своєю кількістю їм таки вдалося пробратися до сентинельських будинків. Як і Портман, група знаходила лише покинуті халупи, хоч біля них ще тліло багаття. Настільки швидко тікали сентинельці. Пандіт залишав їм різного роду подарунки, наприклад, тканини, цукерки, пластикові відра. Проте військові, що рухалися разом з групою антропологів, забирали у сентинельців все, що могли знайти, на кшталт луків, стріл, кошиків та інших предметів з будинків, що не охоронялися. Антропологи були проти цього, проте їх голос мало що вирішував. Тому не дивно, що коли сентинельці поверталися в свої розграбовані домівки та поселення, вони не дуже хотіли зустрічатися з такими непроханими гостями. Пандіт ще довго намагався встановити контакт з остров'янами, кидаючи їм кокоси, відправляючи живих свиней, пластикові іграшки. Але сентинельцям було все одно на більшість подарунків, та навіть на живих свиней, яких вони різали списом та закопували у пісок. Єдине, що здавалося їм сподобалося – металевий посуд, кастрюлі, сковорідки та кокоси, які на острові не росли. Пандіт привозив кокоси у мішках на човнах, кидаючи їх у воду, але жоден візит не обходився без наставлених на гостей луків та стріл. Так проходили їх зустрічі, поки антропологи не відпливали від берега. Це тривало 25 років, 25 років без прямого контакту. Хоч пандіту здавалося, що сентинельці почали їм довіряти. Візити були нерегулярними та тривали до 1981 року. В тому році вантажне судно «Примроуз» і його команда з 28 осіб сіли на риф біля острова, як колись Ніневія. Команда не постраждала, їх врятував гелікоптер, а сентинельці почали розтягувати на металобрухт корабель. Того ж року пандіт зі своєю командою вирішили, що остров'яни, можливо, подобрішали, тому почали відвідувати острів чи не кожен місяць. За рік до виходу на пенсію пандіт в 1991 році нарешті побачив результати своєї тяжкої, тривалої, терплячої праці. Сентинельці вийшли на берег за подарунками без зброї. Вони несли лише плетені кошики та тесла, якими розрізали кокоси. Вони наблизилися до антропологічної групи так близько, як ніколи раніше.
Дуже цікавий факт, але це перша експедиція, у якій брала участь жінка. Можливо, це зіграло якусь свою роль. Мадхумала Чатопадхай – молода науковиця, яка вивчала племена Андаманських та Нікобарських островів. Вона опублікувала близько 20 статей, написала книгу, проте дуже хотіла побачити сентинельців власними очима. Але існувала проблема. Жінки ніколи не входили до групи, яка відправлялася налагоджувати контакти на Сентінел. Це вважали небезпечною роботою, і, зважаючи на це, жінок навіть не розглядували як кандидатів в експедиційну групу. Мадхумалі довелося дати письмове зобов'язання, що у разі отримання травми чи навіть смерті вона не претендує на грошову компенсацію від уряду. Такі ж документи мали підписати і її батьки. Таким чином, Чатопадхай долучилася до групи, яка вперше встановила хоч якийсь контакт з сентинельцями. Того ж дня антропологи повернулися на острів вдруге, і розігралася дуже цікава сцена. До них вийшла молода пара сентинельців років 19-20. Чоловік підняв лук, щоб вистрелити у вчених, а жінка біля нього штовхнула зброю вниз. Сентинелець кинув лук та стріли на землю та закопав їх у пісок. Можливо, сентинельці домовлялись, а можливо, це була якась ритуальна демонстрація. Проте, як тільки зброя була закопана, остров'яни кинулися до човнів, щоб забирати подарунки. Поки одні сентинельці забирали подарунки, кокоси, то інші навіть підійшли до човна для того, щоб мати змогу доторкнутися до нього. Це був насправді безпрецедентний випадок. І якщо ви думаєте, що після цього жителі острова з великим бажанням продовжили контактувати з зовнішнім світом, то ви вже знаєте спойлер, що ні. Вони і зараз залишаються неконтактним племенем. Під час іншого візиту через місяць команда вчених була вже більшою. Вони хотіли показати сентинельцям усіх своїх. Сентинельці вийшли на берег знову без зброї. На цей раз остров'яни залізли прямо в човен, щоб забрати увесь мішок з кокосами, не чекаючи, поки їх запустять водою. Один сентинелець хотів забрати гвинтівку. Навряд чи він знав, для чого вона насправді створена, мабуть, просто переплутав її зі шматком металу. Одному з членів команди прийшло в голову без дозволу забрати прикрасу остров'янина, яка була зроблена з листя. Житель Сентинеля розлютився і одразу дав знак пандіту, що гостям пора йти, приклавши ніж до горла та зробивши ріжучий жест. Ось так один необережний, нетерплячий жест члена команди знищив результати 25-річної роботи. Після цього на острів організованих експедицій жодного разу не проводили. Пандіт розповідав, що якщо до сентинельців підпливають занадто близько, то перше, що вони роблять, це повертаються спиною, сідають навпочепки та справляють нужду. Таким чином вони вказують на те, що вас тут ніхто не чекає. А в крайньому випадку так можуть випустити стрілу.
На жаль, або на щастя, ці стосунки ніколи не виходили за межі подарунків від вчених. Самі сентинельці подарунки ніколи не дарували і ніколи не запрошували пройти далі вглиб острова. Жодна зі сторін так і не навчилася говорити мовою інших. Уряд Індії припинив візити антропологів в 1996 році. Попри відсутність імунітету до сучасних хвороб, сентинельці, на диво, мають відмінне здоров'я. На фото, які були зроблені в 1990-х роках під час контактної експедиції, про яку ми вже сьогодні говорили, яка була організована індійським урядом, видно, що сентинельці здорові та мають міцну статуру. Два інших сусідніх андаманських племені Онге та Джарава скористалися в свій час благами західної цивілізації, і їх чисельність значно скоротилася. Тепер вони значною мірою залежать від подачок держави лише для того, щоб мати змогу вижити. Міжнародний тиск на Індію змусив уряд змінити свою політику щодо сентинельців, щоб вони полишили свої спроби встановити з ними контакт. Так як їх попередня політика виявилася катастрофічною для інших андаманських племен, сентинельцям мали б надати право жити так, як вони хочуть. Окрім відсутності імунітету, остров'яни завдячують своїй ізоляції ще і географії, тому що острів розташований трошечки збоку від основних торгових шляхів, а також він не має якихось природних гаваней і оточений неглибоким рифом, тому їх довгий час воліли не помічати. Сентинельців постійно намагаються підрахувати, проте, як ви розумієте, це відбувається на певній відстані, а тому підрахунок значно ускладнений. У 2001 році в Індії проводився перепис населення, для чого все ж організували експедицію, щоб порахувати населення північного Сентінелу. Але спостереження проводили з моря, а тому не змогли розгледіти більше ніж 39 осіб, 21 чоловіка та 18 жінок. Після катастрофічного цунамі 2004 року до острова вирушили гелікоптери, щоб перевірити, як там сентинельці. І вони вижили. Ось одне з перших фото після цунамі, на якому сентинелець жваво цілиться у фотографа. У той час, як мільйони людей постраждали від землетрусу та від катастрофічного цунамі, сентинельці дали чітко зрозуміти, що вони не потребували ні від кого допомоги. У 2006 році до острова підплив індійський човен, на якому двоє рибалок ловили крабів біля берегів північного Сентінелу. Їх вбили та поховали на острові. Забрати тіла так і не вдалося. Враховуючи всю їх історію, на що розраховував американський турист Джон Елей Чау, коли незаконно намагався дістатися острова Сентінел. В 2018 році він стояв на пляжі, співаючи релігійні пісні. Його мета була навернути остров'ян у християнство. Так ось, двічі вони його проганяли. Проте, коли він вийшов на берег втретє, його вбили. Тіло Джона шукали, але безрезультатні пошуки припинили, посилаючись на небезпеку як для пошукового персоналу, так і для жителів острова. Не забуваємо про хвороби. Цей інцидент відкрив нову дискусію щодо захисту неконтактних груп, що, можливо, їх все ж таки варто залишити в спокої.
Ну невже нам здається, що сентинельці, які проживають ізольовано на острові тисячами років, їм так необхідна наша допомога? За результатами перепису 2011 року визначили, що сентинельців може бути від 80 до 150 осіб. Проте вважають, що більшість побачити неможливо через те, що острів добре захищений рослинністю. Тому їх може бути і до 500 осіб. Сентинельців, як і усіх аборигенів Андаманських островів, відносять до расової групи негріто. Визначальною рисою негріто є низький зріст, в середньому 140-155 см, кучеряве волосся та темна шкіра. За однією з теорій, негріто вважають гілкою австралоїдної раси, а за іншою, що це перехідна раса між негроїдами та монголоїдами. Негрітоси – це здебільшого малочисельні ізольовані народи, що проживають на Андаманських островах, в Малайзії, Таїланді, Філіппінах та Новій Гвінеї. Сентинельці живуть виключно полюванням та збиральництвом і завжди носять за спиною луки та стріли, а також списи та ножі, чим вправно користуються при будь-якій нагоді. Небажані відвідувачі відчули це на своїй шкірі. Жодного доказу землеробства на острові знайдено не було. Вони плетуть кошики, використовують дерев'яні тесла. Підтверджень того, що вони вміють самостійно здобувати вогонь, немає. Тому стверджують, що сентинельці користуються лише вогнем, який виник природним шляхом, приміром, ударом блискавки, а далі вже його підтримують. Спостерігачі за островом повідомляли про те, що остров'яни підтримують вогонь протягом усієї ночі, а багаття горять по всьому острову. Сентинельська мова невідома нікому у світі. Вважається, і то не точно, що вона відноситься до андаманської групи мов, проте наскільки вона відрізняється від усіх них, нам теж невідомо. До речі, ця група мов не має писемності, тому навіть подивитися, хоча б як виглядають літери, уявити, що так виглядає сентинельська мова, ми не зможемо. Назва сентинельці – це зовнішня назва. Як вони називають самі себе, теж ніхто не знає. Спілкування з ними ніколи не було тривалим, тому ніхто не знає, як з ними вітатися, що запитувати та що говорити, коли хтось хоче відвідати острів. Сентинельці є найізольованішим плем'ям у світі і, можливо, залишаться такими назавжди. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, напишіть коментар. Якщо бажаєте підтримати мій канал донатом або на сервісі BuyMeCoffee, то всі посилання для цього я залишу під цим відео. А також підписуйтесь на мої соціальні мережі. Буду з вами прощатись до наступного відео, яке вийде вже в цей вівторок. Коротенький огляд новин, не забувайте, ставте дзвіночок, не пропускайте і до зустрічі!